В Україні розширили перелік осіб, які підлягають мобілізації. Друзі, Верховна Рада України ухвалила закон номер 9342 та передала на підпис президенту. Раніше відстрочку від мобілізації можна було отримати за такої умови: наявність дружини із числа осіб з інвалідністю або одного із своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи. Відтепер до цієї підстави, наявність дружини із числа осіб з інвалідністю або одного із своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи, буде додано наступні слова. Це за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, які зобов'язані відповідно до закону їх утримувати. Тому відтепер, щоб вам отримати відстрочку від мобілізації по цій причині, вам потрібно буде доказати, що крім вас немає кому більше утримувати дану людину. Яка ваша думка на рахунок даного законопроекту? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо у вас виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.